В ефірі підсумки новин за останній тиждень, який видався нелегким для всієї України. Масові ракетні удари по нашій країні не налякали, а пробудили ще більшу ненависть до ворога. Так, Сергій Притула разом із Сергієм Стерненком зібрали на дрони «Камікадзе» триста п'ятдесят два мільйони гривень замість запланованих ста. Нашу націю не здолати. Дякуємо воїнам Збройних сил за життя. Кожен день наближає нашу перемогу. Сьогодні, в християнське свято Покрови Пресвятої Богородиці, українці відзначають День козацтва та День захисників і захисниць України. Державне свято, що відзначається чотирнадцятого жовтня. Пресвята Богородиця вважалася покровительницею та заступницею славного війська Запорізького та всього українського народу. І сьогодні ми всі молимося за мир, благополуччя, про гідне і щасливе майбутнє нашого народу. Нехай єднає нас незгасне світло віри і допомагає високе покровительство Богородиці та береже всіх захисників і захисниць нашої держави. З нагоди Дня захисників та захисниць України міський голова вручив подяки військовослужбовцям, що стоять на захисті нашої батьківщини. Світлу пам'ять загиблих захисників вшанували на алеї героїв.
Дорогі наші захисники, ми дякуємо вам за те, що ви захищаєте нас і наші кордони.
Ми пишаємося вашою силою та мужністю. Чекаємо вас вдома. Слава Україні!
Слава Україні!
У зв'язку з виникненням проблем у стабільному функціонуванні енергетичного комплексу внаслідок терористичної діяльності Росії з метою регулювання споживання електроенергії в територіальних громадах, зниження навантаження на енергетичну систему введено обмеження споживання електричної енергії в енергосистемах громад району в темну пору доби. Для чого до видачі окремого доручення буде вимикатися вуличне освітлення, рекламне та інше додаткове освітлення, підсвічування будівель тощо. Обмежуючи електроспоживання, кожен з нас допомагає у стабілізації енергосистеми. Звертаємося до всіх жителів нашої громади. Увечері вжити заходів для економії електроенергії в побутових умовах. Щоб максимально убезпечити всіх учасників освітнього процесу, було прийнято рішення щодо організації навчання в освітніх закладах громади в дистанційному форматі до чотирнадцятого жовтня включно. Головне – це безпека наших дітей. Жителів громади закликають підготувати запас води.
Розрахуйте запас для використання вдома відповідно до кількості членів вашої родини. Одній дорослій людині потрібно на добу три літри питної води, включно з рідиною, яку споживаємо з їжею, десять-дванадцять літрів для гігієни та приготування їжі. Переконайтеся, що у вас запас води для себе та всієї родини щонайменше на сімдесят дві години. Якщо ви не впевнені в якості питної води, рекомендуємо мати вдома засоби додаткового очищення, фільтр-глечик для механічного очищення води чи таблетки для швидкого знезараження. У рамках співпраці Менської громади та гміни Даброва шостого жовтня мер нашого міста Геннадій Примаков отримав два автомобілі для потреб місцевого самоврядування, які передав війт Даброва Мартін Борщаковський. Про роботу реабілітаційного відділення комунального некомерційного підприємства «Менська міська лікарня» дивіться у сюжеті.
Ми вас всіх вітаємо у Менській міській лікарні. На сьогоднішній день тут надаються послуги з реабілітації для неврологічних хворих, в тому числі хворих, які перенесли інсульт, та хворим після травм. Послуги з реабілітації функціональної позиціонуються як невід'ємна частина лікування у всьому світі. А, а саме, які функції ми можемо відновити? Це функції переміщення по похилій площині, ходьба по сходам, ходьба з перешкодами. Також займаємося відновленням опорних функцій кінцівок, функцій м'язового тонусу, заняття з механотерапії та кінезіотерапії проводяться. Для цього у нас є зал, відповідно, для ел еф ка, та кімната з ерготерапії для відновлення побутових навичок у хворого, який виписується потім з лікарні в подальшому.
Доброго дня! Розповім вам трошки про наші пристрої та устаткування нашого залу. Зараз ви бачите прилад, за допомогою якого наші інсультні пацієнти, які перенесли інсульт, навчаються ходи, тобто вони навчаються правильно постави стопи, перешагують через дані перешкоди і тим самим, притримуючись рукою, поступово набираються цієї навички, відновлюють цю навичку. Даний апарат застосовується у нас для переведення пацієнтів з положення горизонтального в положення вертикальне, для звикання сосудів головного мозку, судин головного мозку до вертикального положення. І навчання там займаються вони тут з мілкою моторикою і тому подібне. Це широка кушетка, яка нам допомагає навчити хворого змінювати положення лежачи, да? Тобто перекатувати нас з боку на бок, вставати, ну і все інше.
Це велотренажер, думаю, особливо його представляти немає сенсу, все зрозуміло. Хворий сідає, виконує певне навантаження за певний час і тим самим покращує цю роботу серцево-судинної і дихальної системи. Дане устаткування – це в нас для розробки мілкої моторики, дрібної моторики кістей рук, да? Виконуються різноманітні вправи з різним навантаженням, що допомагає відновити втрачені функції після перенесених інсультів. Різноманітні додаткові пристрої – це там м'ячики, гантелі. Це також, я вважаю, особливо не потрібно нам роз'яснювати, що для чого. Тобто таке ж збільшення сили м'язів, розробка мілкої моторики і тому подібне. Дане пристрій – це також вертикалізатор, але трошки інша функція, ніж того. Там переводимося просто в вертикальне положення, а тут більше хворі, які не можуть самостійно ходити, закріплюються в нас в даному пристрої, що не дозволяє їм впасти, і тим самим відновлюються опорні функції нижніх кінцівок, вони ходять тут у нас по залу з нашим, з нашою допомогою. Да. І ще у нас от така є установка, устаткування. Це навчання навичок хворого також, чи після перенесеної травми, чи після того ж самого інсульту, навчання навичок підніматись по сходах. Да? І коли вже він більш-менш цьому навичку, цей навичок оволодів, вже більш складне у нас є підняття і спускання по похилій поверхні. Це вже більш тут складно. За допомогою цих всіх пристроїв ми беремо пацієнтів з відділення, яке поряд в терапії і неврології, сюди привозимо, займаємось ними і допомагаємо, чим можемо, відновити їм життєдіяльність.
Сьогодні гості нашої студії талановита Софія Бабкіна зі своїм викладачем Альоною Дробиш. Софія, солістка ансамблю «Домісольки», отримала найпрестижнішу нагороду – премію Гран-прі на другому інтернаціональному фестивалі «Дубай Фест». Вітаю вас, дівчата!
Добрий день.
Добрий день!
Вихованці ансамблю «Домісольки», переможці та лауреати багатьох конкурсів і фестивалів. Пані Альоно, розкажіть, у чому секрет такого успіху?
Дякую за запитання. Своїм найголовнішим секретом я вважаю неймовірну любов і взаємну любов свою до дітей і дітей до мене. Звичайно, це титанічна праця і титанічний труд. Як дітей, так і моя. І ще я дуже вдячна за постійну підтримку батькам нашого колективу.
Софія, розкажи, будь ласка, коли почалась твоя вокальна кар'єра?
Почалась моя вокальна ем, кар'єра е, п'ять років тому назад.
Це п'ять років у Домі Сольцю ти вже співаєш, так?
Так.
Скажи, як воно отримувати такі нагороди? Це ж не перша твоя нагорода?
Ні, не перша. Е, це вже друга нагорода.
На такому масштабному фестивалі, так?
Так.
Скажи, про що ти мрієш?
Я мрію е, про щоб Україна виграла в війні.
Так, дійсно, це мрія всіх українців. А Софія, розкажи, а які в тебе творчі плани на майбутнє?
Мої творчі плани, е, щоб я стала відомою співачкою в Україні.
Чудова мрія! Я думаю, що з твоїми талантами ти будеш відомою не лише в нашій Україні, а й далеко за її межами. Ну, хай збудуться всі твої мрії, бажання. Пані Альоні бажаємо подальших успіхів ваших вихованців. Ну і, звичайно, всім миру і найшвидшої перемоги. Дякуємо, дівчата. Я нагадую, гості нашої студії Софія Бабкіна та Альона Тробиш.
Дякую.
У громаді триває акція «Зігрій воїна-захисника». Дякуємо всім, хто не залишається осторонь та допомагає збирати необхідні речі та продукти. За постійну підтримку та допомогу воїнам Збройних сил України висловлюємо щиру подяку фермерським господарствам «Ковбаси», «Шанс», «Зелений обрій», «Горчинський», «Бутенко», ТОВ Д П «Зернятко», «Агроресурс дві тисячі шість», ТОВ «Куковицьке», СТОВ «Праця Стольне». З вами була Громада сьогодні. Підписуйтесь на наші сторінки в соціальних мережах, аби не пропустити головного. Бережіть себе, нехай все буде Україна!